Вітаю, в ефірі новини, у студії працює Максим Лінник. Про ключові події за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Податківці виявили крупну партію фальсифікату. До торгової мережі не потрапило двадцять чотири тисячі пляшок горілки з ознаками підробки. Французи в Аркадії. Гурт «Алекс Ренар» дав концерт на центральній площі Аркадія Сіті. Артисти приїхали до Одеси вже вдруге. Дерева переплутали пору року. На одеських вулицях масово цвітуть каштани. Україна та США розпочали спільні військові навчання у Чорному морі. «Сі Бриз дві тисячі чотирнадцять» триватиме три дні. Учасники маневрів у морі відпрацюють такі завдання, як виявлення судна-порушника, проведення доглядових операцій, надання допомоги кораблю, що зазнав аварії, та інші. Окрім України і США, у навчаннях беруть участь Іспанія, Канада, Румунія і Туреччина. Грузія, Норвегія, Швеція і Франція направили своїх військовослужбовців у якості спостерігачів. В Одесі старт «Сі Бриз дві тисячі чотирнадцять» супроводжувався двома мітингами «за» і «проти». Чи підтримують партнерство заради миру городяни, які не брали участь у акціях, дізнавалася Ілона Варава.
Церемонія відкриття «Сі Бриз дві тисячі чотирнадцять» пройшла на борту американського есмінця «Росс». Самі маневри триватимуть до десятого вересня. У Міноборони України зазначають, головною метою навчання є проведення міжнародної операції, встановлення та забезпечення зони безпеки судноплавства у кризовому районі. Одесити про такі навчання чули, знають, що вони проходять не вперше, та мають з цього приводу власну думку.
Двояко я к этому отношусь. С одной стороны, э, военным, безусловно, учиться надо. Вот. С другой стороны, ну, чтобы эти учения не политизированы слишком были, вот, с учетом нынешней ситуации в Украине. Как бы, если это просто учения, которые проводились каждый год, м, хорошо. Если им придается еще, может быть, какой-то особый смысл, ну, это не очень здорово, мне кажется.
Для окремих городян навчання в Чорному морі – привід поговорити про НАТО, а точніше висловити сум, що ми так і не стали його членами. Кажуть, це врятувало Україну від нинішньої агресії.
Я за. И давно, если бы это еще при Ющенко мы вступили в НАТО, сейчас бы этого не было. Защита должна быть какая-то. Я считаю, это очень даже правильно.
Тим часом у ЗМІ з'явилася інформація, що Росія нарощує свої війська у Криму на кордоні з Херсонщиною. У ер ен бе о доповідають про десятки танків, сотню бе те ерів та бе ем пе, а також сім великих десантних кораблів у Чорному морі. У вірогідність нападу на Одесу опитані нами городяни не вірять.
Мы, в принципе, за мир и за то, чтобы, ну, в нашей стране было все хорошо.
Додам, що від України у навчаннях «Сі Бриз дві тисячі чотирнадцять» беруть участь сім кораблів і суден забезпечення, п'ять від В М С і два від прикордонної служби. До Одеського морвокзалу учасники навчань цього разу заходити не будуть. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Голова Приморської райадміністрації Світлана Осауленко пішла з посади. Своє рішення чиновник пояснила початком виборчої кампанії. За попередньою інформацією, замість Осауленко Приморську райадміністрацію очолить депутат міськради Марат Корольов. Оперативники Міндоходів Одещини не пропустили на прилавки магазинів фальсифікат. Разом зі своїми херсонськими колегами вони вилучили двадцять чотири тисячі пляшок горілки з ознаками підробки. Вартість продукції перевищила дев'ятсот шістдесят тисяч гривень. У випадку реалізації алкогольних напоїв державний бюджет лише у вигляді акцизного податку міг недоотримати двісті шістдесят чотири тисячі гривень. Діяльність каналу незаконних поставок на внутрішній ринок України фальсифікованої лікеро-горілчаної продукції була виявлена під час оперативно-слідчих дій. Особи, причетні до виготовлення та збуту фальсифікату, встановлюються. Взяти пам'ятки культури під особливий захист вимагають представники обласної організації охорони пам'ятників історії та культури. Про необхідність таких кроків було заявлено під час тематичної конференції, приуроченої двісті двадцятій річниці з дня народження Одеси. Деталі у сюжеті Катерини Чабан.
На кошти Українського товариства охорони пам'ятників культури відреставровано не один замок, монастир та садиби. На Одещині попереджено руйнування Білгород-Дністровської фортеці, а ще встановлено десятки меморіальних дощок в пам'ять про діячів, які мали відношення до Одеси. Але на сьогодні, кажуть учасники конференції, проблем вистачає навіть в обласному центрі. Деякі пам'ятники до цих пір не мають паспортів.
Вот сейчас мы подали на памятник основателям Одессы. Это длится уже с ноября прошлого года. Это очень длительный процесс, то исправьте, это напишите. Но он уже у нас а, будет. Хотели к двухсотдвадцатилетию успеть, но он у нас уже как же в списках вновь выявленных памятников истории культуры.
Якщо у випадку з пам'ятником засновників Одеси паспорт необхідний, щоб підтвердити його культурну та історичну цінність, то у інших – щоб зберегти від забудови. Такі факти у Одесі теж були.
Например, дом «Стена» в Воронцовском переулке. Мы собрались, когда как только увидели по телевизору, что, что <laughs> случилось, люди собрались, сразу же составили паспорт. Нам огромную помощь оказала Украинское общество охраны памятников истории и культуры, которое находится в Киеве.
Головна проблема, заявили на конференції, відсутність коштів. Їх не вистачає не лише на реставрацію, але й належне утримання пам'яток культури. На все про все держава дає сто мільйонів гривень, а це лише декілька відреставрованих будівель по всій Україні. Ситуація в Одесі протилежна. До дня народження міста у парку Шевченка відреставрували відразу три історичні об'єкти – карантинну аркаду, порохову та сторожову вежу. І допомогли в цьому інвестори.
Одеса буквально розцвітає на очах.
Odessa перетворюється із занедбаного, напівзруйнованого, чудового південного міста, окрасою в свій час Радянського Союзу, а сьогодні всієї Європи, я, я вважаю, почала відроджуватись.
Як не парадоксально, але сьогодні про необхідність підтримки заявили і самі громадські діячі. Виявляється, вони не мають власного приміщення. Кажуть, у дві тисячі сьомому році його відібрали рейдери. Тоді ж було втрачено й частину архіву. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Гамірно і водночас творчо. Саме така атмосфера панувала минулої суботи в Аркадія Сіті. Тут просто небо влаштували фестиваль дитячої творчості «Музика сердець». Свої здібності та майстерність показали колективи з усього регіону. В тому, що дитячі серця вміють співати та танцювати по-справжньому, переконалася і наш кореспондент Ілона Варава.
Все заради дітей. Саме такий принцип взяла на озброєння Аркадія Сіті і влаштувала минулої суботи грандіозний фестиваль дитячої творчості «Музика сердець». Концертний майданчик традиційно облаштували на центральній Аркадійській алеї. Творчі колективи дивували глядачів танцями і чудовими вокальними виступами просто неба. На свято завітала навіть справжня маленька фея.
Сегодня я маленькая феечка этого фестиваля, и я очень рада, что у нас получилось сделать такой веселый и праздничный, красивенький, смешной детский фестиваль «Музыка сердец».
Творчий фестиваль «Музика сердець» об'єднав понад десять ансамблів, танцювальних колективів та виконавців пісень, а це більше двохсот дітей. Усі показали яскраві номери, сповнені емоцій, посмішок та вражень. Подивитися на талановитих дітей, які вміють і співати, і танцювати, зупинялися навіть випадкові прохожі. Глядачі підтримували юних артистів дружними оплесками.
Я очень рада, что у нас в городе живут такие хорошие, такие талантливые люди, которые несут действительно доброе, вечное, как говорится. Я очень рада, что у нас такое количество э, талантливых деток. Я рада, что у нас такой красивый город.
Дитячий фестиваль «Музика сердець» традиційний для Одеси. Він проходить вже кілька років поспіль. Але цьогоріч організатори вирішили подарувати учасникам і глядачам ще більше яскравих вражень, тож провели його в Аркадія Сіті.
Раньше мы проводили его в Одессе на разных концертных площадках города. Мы и в Украинском театре проводили, и в филармонии проводили, и в Одесском культурном центре мы регулярно проводим его. У нас фестиваль э, большой. Э, у нас на фестивале-конкурсе, который проводится в марте, э, бывает до полторы тысячи детей.
Усі свої концертні номери діти подарували Одесі з нагоди двохсот двадцятої річниці заснування міста. А за гарний виступ усіх маленьких артистів відзначили дипломами та подарунками. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Одеські дерева переплутали пору року. У вересні на вулицях міста масово цвітуть каштани. Цього разу біло-рожеві свічки з'явилися на двадцять п'ятої Чапаєвської дивізії. Біологи припускають, що в недалекому майбутньому таке явище може стати звичайним. Подробиці у нашому сюжеті.
Квітучі свічки каштанів красуються по вулиці двадцять п'ятої Чапаєвської дивізії, щоправда, вже на фоні посохлого листя. Таке дивовижне явище, стверджують біологи, спостерігається не перший рік. Причина проста – каштани літом втрачають листя, і щоб вижити, рослина намагається розмножуватися, випускаючи нові листя та квітки.
Поэтому у таких растений, как э, каштан, сирень и э, других э, растений, для которых характерен такой тип цветения, мы можем регулярно наблюдать осенью повторное вхождение вот в эту вот фазу цветения.
Але запашні квіти каштанам не на користь. Дерева в цей період вегетації витрачають масу живильних речовин і як наслідок до зими сильно ослабнуть і будуть не підготовлені до холодів.
Это для растений достаточно нормально. Но, конечно, выход в фазу цветения, особенно перед похолоданием, для растений это достаточно, может иметь достаточно тяжелые последствия, потому что очевидно, что при таких низких температурах, а растения нормально функционируют и растут при температуре, ну, такие растения, как каштан, не ниже плюс пяти, плюс десяти градусов. Соответственно, это будет связано с тем, что вот эти вот цветущие ветки будут повреждены.
Явище, коли восени по другому колу цвістимуть дерева, скоро стане не таким вже й аномальним, каже Володимир Немерцалов. Перш за все тому, що рослини пристосовуються до нових умов глобального потепління. Пов'язано це з історичною пам'яттю, коли дерева запускають древні програми, які були характерні для предків цих рослин.
Вот такое вот цветение, если оно получит соответствующее подкрепление со стороны климата, оно может стать нормой. И мы сможем в течение там длительного времени наблюдать, вот, знать, что у нас есть цветение каштанов там в апреле-мае и цветение каштанов в теплом сентябре.
А от у одеситів з цього приводу думки різняться. Одним білорожевий квіт у розпал осені подобається, інші цим стурбовані.
Вообще, на самом деле, это отлично, потому что очень красиво, осень, ярко.
Да нет, это ненормально, чтобы осенью начинали цвести каштан.
Не, наоборот.
Ну как это? Осень обычно они когда-то в начале лета или весной цветут, но не осенью уже.
Но вообще как бы листья, э, ну, как можно сказать, пожухли как-то рановато. Наверное, это с жарой было связано и с отсутствием дождей. Вот. Но, видимо, и, и это тоже факт как бы этому приурочен.
Ілона Варава, Георгій Дячик.
Яскравий представник сучасної французької поп-сцени гурт Алекс Ренар виступив в Одесі. Місцем для проведення концерту обрали відносно нову, проте вже рідну для одеситів сцену на центральній площі Аркадія Сіті. Як зустрічали гостей із Франції, бачила наша знімальна група.
Група «Алекс Ренар» в Україні вже вдруге. Концерт відомих виконавців відбувся за підтримки французького культурного центру «Альянс Франсез». Молодий соліст гурту Олександр Лакай – композитор і виконавець, яскравий представник сучасної французької поп-сцени. Його музика – це витончений мікс пісні, репу, джазу, мануш, регі та соулу. Прибувши до Одеси, Олександр Лакай одразу помітив – бар'єрів у спілкуванні стало менше, і це тоді, коли Україна переживає непрості часи.
Dans cette période-là, je, je t'avoue que je vais peut-être dire des bêtises parce que voilà, mais euh, je sais pas, jusqu'à maintenant, nous, euh, les gens ici nous ont vraiment toujours euh, accueillis.
Можливо, це такий період, я відчув, що ніякої різниці між людьми немає, відсутні бар'єри у спілкуванні. Раніше вони були більш помітні. Одесити спілкуються залюбки, французи дещо інші.
Je pense qu'il y a peut-être moins de barrières, mais c'est peut-être la période qui fait ça.
Надійними колегами як в студії, так і на сцені в Олександра залишаються піаніст і композитор Жермен Гюйо та гітарист Фред Ляфарж. На запитання, чи потрібно піднімати настрій українцям, відповів піаніст гурту Жермен Пойо.
Euh, depuis euh, les événements du Maïdan, je trouve que nous avons vraiment senti la différence avec euh, avant et maintenant.
Я вважаю, що піднімати настрій українцям не потрібно. В порівнянні з минулим роком я відчув велику різницю, адже ви стали більш згуртованими.
Je trouve que les gens sont solidaires, positifs, très positifs, et qu'on espère juste qu'il y aura assez de gens euh, pour qu'on puisse créer des moments.
Відчувається сила єдиного народу. Цей дух особливо згуртувався опісля Майдану. Багато глядачів, які прийшли послухати концерт, добре знають репертуар гурту. Захоплення від музики не приховували і ті, хто чув виступ вперше.
Parcours en arpège, les aléas bifurquent entre haine et amour et défilent la seconde, prenons le corps.
Домовитися про виступ Алекс Ренар було нескладно. На пропозицію виступити в Україні, а саме в Одесі, виконавці погодилися одразу.
Pour moi, non seulement d'être en Ukraine, mais surtout d'être à Odessa, euh, de pouvoir participer au développement culturel de la ville, à la coopération aussi entre la France et l'Ukraine, et plus largement aussi, plus spécifiquement avec Odessa.
Я керівник французького культурного центру «Альянс Франсез» в Одесі, і я дуже щасливий бути в цьому чудовому місті, брати участь в культурному розвитку співробітництва України та Франції, безпосередньо Одеси та Франції.
Euh, voilà, c'est des moments euh, importants pour l'Ukraine et nous, on a vraiment envie de pouvoir continuer à ce que euh, la ville euh, et le pays continuent à se
Саме тому ми вирішили провести тут концерт «Просто неба», щоб усі охочі могли сюди прийти та відпочити.
De belles rencontres, un jour tu donnes, l'autre tu ne veux pas.
Я желаю Одессе мир, это очень важно, и успехов, и, ну, счастья.
Оскільки Одеса гурту «Алекс Ренар» неймовірно сподобалася, вони хочуть прогулятися її особливими вулицями ще і провести тут свій вже третій в Україні концерт. Ілона Варава, Георгій Дячик.
На цю хвилину у мене усі повідомлення. Більше новин вже у наступних випусках. Тож не перемикайтеся. А про все, що варто уваги, повідомляйте за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Побачимось!